І тепер починаємо набивати то стопами, то колінами, то локтями. І поїхали. Набиваємо в якийсь момент стопи, потім коліна, потім локті. Тепер знову коліна, стопи, коліна, локті, локті. Тепер правий лікоть, праве коліно, права стопа, лівий лікоть, лівий лікоть, ліве коліно, ліва стопа. Тепер стопи, тільки стопи. Тепер тільки коліна. І тепер локті. Супер. І тепер нам треба зробити, щоб запрацювали плечі.